Лот бандажі та органайзер для таблеток мікс брендів. 82 гривні коштує одиниця лоту цього. І тут будуть бандажі для ніг. Вони ось так виглядають, вони тянуться, як всередині вони, бачите, виглядають ці бандажі. Різних розмірів вони будуть. Потім будуть ось такі бандажі спортивні, щоб займатися спортом, щоб мати додаткову підтримку, якщо вам потрібна. Бандаж для спини йде ось на такій наліпучці. Потім буде такий спеціальний бандаж для руки. Він тут має також фіксуючу вставку. Ще в цьому лоті будуть органайзери для таблеток. На кожен день можна вибрати ось на 7 днів таблетки, плюс можна поділити ще на день, ранок, вечір і на ніч собі розкласти всі таблетки, як вам потрібно, і приймати їх. Ось, і вони зручно будуть розпаковані в органайзерах. Ще в цьому лоті буде додатково це ось такі спеціальні пластири та зігріваючі ось накладки. Оце спеціальна зігріваюча накладка бренду Sensiplast, так же як і бандажі бренд Sensiplast буде, то ця зігріваюча накладка до 8 годин можна ось її покласти, і вона буде зігрівати. Будуть ось такі зігріваючі компреси. Вони йдуть тут гаряче, холодне, а також мішочок, куди це все можна скласти. Ось, наприклад, холодне покласти в холодильник, воно буде холодним, в мішочок і прикладаєте до потрібного вам місця. І буде ще ось такий пластир для того, щоб спинити кровотечу. 1960 гривень коштує ось цей весь лот. У лоті 24 одиниці. І для того, щоб його замовити, звертайтеся до наших менеджерів. Розміри від S до XL.